У Луцьку задимівся автобус. Просто посеред дороги маршрутка номер тридцять один вийшла з ладу і почала диміти. Трапилось це в районі Київського майдану. На щастя, ніхто не постраждав. Що стало причиною поломки, далі у сюжеті.
Водій вчасно зреагував, зупинив маршрут та взявся ліквідовувати задимлення самостійно.
Автобус загорівся.
В котрій годині?
Буквально хвилин десять назад загорівся автобус.
двадцять два тридцять чотири.
Водій, та, водій автобуса вийшов, скористався вогнегасником, почав гасити, але ніби так не геть цілком нього це вдавалося. А тут вже далі підбігли ми, побігали п'ять хвилин з вогнегасниками, ніби локалізували. Зараз пожежники працюють на місці, потерпілих, постраждалих немає, всі пасажири автобусу покинули автобус вчасно, ніхто не постраждав, здоров'ю чи життю загрози немає.
Ймовірно, причиною задимлення став перегрів тормозних колодок.
По приїзду на місце події було встановлено, що відбулося перегрів тормозних гальмівних колодок автомобіля без подальшого горіння. Попереджуємо водіїв бути обережними.
Представник перевізника запевняє, що автобуси постійно проходять технічний огляд і є безпечними для пасажирів.
Це автобус це новий «Атаман», марка, модель Євро п'ять. Він здійснює перевезення по тридцять першому маршруту. Сталося вчора задимлення колодок тормозних, і тому водій самостійно вогнегасником місце того задимлення затушив. Приїхала пожежна, приїхала поліція, але водій самостійно все сам зробив, пожежна не застосовувала ніяких протипожежних заходів. Огляд технічний здійснюється щоденно передрейсовий нашим механіком підприємства. Автобуси завжди перевіряються. Зараз автобус знятий з лінії для того, щоб з'ясувати, чому сталося це задимлення.
Скажіть, а скільки у вас таких автобусів?
Таких автобусів в Луцьку, зараз скажу, двадцять шість.
Як повідомили в відділі транспорту Луцької міської ради, відношення до справності маршрутних таксі лежить повністю на перевізниках. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.